Пам'ять святих славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла. Вони називаються церквою первоверховними, тому що одні із найбільших потрудилися у поширенні віри Христової. Апостол Павло написав 14 послань до тих церков, яких він заснував. Не маючи змоги фізично з ними перебувати, він звертається до них своїм словом, могутнім словом, повчальним словом, мудрим словом. І не тільки вони, а й ми, сучасні християни, черпаємо з цих послань велике джерело віри. Апостол Петро, він входив до числа улюблених учнів Христа Спасителя, і він був ще за життя удостоєний бачити те, що було закрите від ока багатьох інших учнів. Саме він у числі цих трьох улюблених учнів Христа Спасителя мав можливість бачити, як Господь воскрешав померлу дочку Іаїра, що не бачили інші апостоли. Так само цей апостол був на горі Фавор при Господньому преображенні і бачив його славу. Апостол Павло, до речі, який не входив до числа ні 12, ні 70 апостолів, теж удостоївся ще за життя великої похвали і милості від Бога. Як сам він про себе каже, що він був узятий до третього неба, у рай, де бачив і чув слова невимовні, які людям неможливо передати. Саме про це місце апостол Павло в подальшому напише: «Око не бачило і вухо не чуло те, що Господь приготував тим, хто любить Його». Тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, які очікуємо Царства Божого і в цьому наміренні трудимося, потрібно збагнути, що як би нам добре не було тут на землі, як би ми не любили своїх рідних і близьких, як би ми не старалися комфортно облаштувати своє власне життя, Господь, як люблячий батько, приготував нам набагато більше. Їхня проповідь супроводжувалася великими знаменнями чудес. Не тільки хворих вони виліковували, не тільки навертали людей до спасіння, а навіть і теж померлих воскрешали. Але що дуже важливо, дорогі во Христі брати і сестри, нам збагнути, коли вони досягають такої великої святості, що можуть навіть померлих воскрешати, вони не привласнюють цю славу собі. Дуже часто буває з нами, людьми, що коли ми досягаємо тої чи іншої висоти, наше серце може закрастися гординя, і ми тоді хочемо для себе похвали і шукаємо першості, і щоб нам віддавали шану і честь. Але ось апостоли Петро і Павло, вони кажуть, що силою Христовою, іменем Ісуса вони це все роблять. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, і нам потрібно черпати від цих святих велике джерело смирення, навіть досягнувши такої великої святості.